Христос родився, славіте! В біднім вертепі, в яслях на сіні спочив Владика, Цар світа. Тому ж до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любов'ю його гріти, Христос родився, славіте! Спішим любов'ю його гріти, Христос родився, славіте! Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте! Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте! На небі зірка ясно засяла і любим світом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, Бог в Віфлеємі родився, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте.